Щоб ви розуміли всю серйозність того, що происходит. Знаєте, бачила е, різні картинки, такі, типа е, е, ялинки. Оббирають гілочки і залишають там гілки. І підпирають так зверху донизу. А оце думаю, що таким курям сідало такого плану, це те, що треба. От що вона туди втулилася? Ці тут сплять з півнем, ці взагалі ще грибуться. Хтось, я показувала, спить на вікні. Але ні, є зорі. Звёзды. Просто звёзды є.